Я можу петітом перерахувати труднощі, про які ви мене запитали. Це, звичайно, збереження колекції, це третя хвиля евакуації колекції, це постійні ризики знаходження музею на першій лінії забудови міста, 300 метрів від портової інфраструктури. Це збереження штату співробітників, бо до того, як почалася ця фаза, музей, напевно, найбільше мав склад співробітників за всю свою історію. А зараз від цієї кількості різних спеціалістів, іноді дуже унікальних штучних спеціалістів, залишилась третина. До війни ми з Ройтбурдом дуже втомлювались, коли за рік робили 5-6 виставок. І вважали, що це ми просто на рекорд ідемо. А коли ми в цьому році закінчуємо 23-й календарний рік з 25 проектами, я не знаю, чи можна це повторити в 24-му році. Але насправді для мене складніше всього, бо ви ж мене питаєте,
Звісно.
для мене складніше всього займатися всіми цими дуже важливими питаннями тоді, коли мій колишній студент, і вже, на жаль, не перший, загинув на цьому фронті. Це для мене найскладніше. Іноді дуже важко зрозуміти навіть самому собі, чи правильно ти виставляєш пріоритети в своєму житті.